На болотах паніка. Вранці 8 листопада у російському Санкт-Петербурзі місцеві чули сигнал повітряної тривоги. Жителі масово публікували відповідні відео зі звуками тривоги, зняті зі своїх домівок, не розуміючи, що робиться. Разом із сигналом повітряної тривоги через гучномовці транслювали і інструкцію, як діяти у небезпечних ситуаціях.
Сигнала. Внимание всем! По этому сигналу население обязано включить приемники проводного.
Такий ранок неабияк налякав росіян. У пропагандистському Telegram-каналі місцевого видання «Фонтанка» відверто зізналися, а ось зараз стало страшнувато. Відтак, як згодом стало відомо, сирени вмикалися під час комплексної перевірки системи оповіщення населення.